Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Акційний ОРІОН. Це у нас п'ятсот четвертий, п'ятдесят кінських сил. З отакими посиленими мостами. Боковий бак, повністю рівна підлога, підвісний педальний узіл, реверс у нас на рулі. Задок повністю зашитий у трактора. І по задній частині. По задній частині у нас стоїть примусова гідравліка з окремими гідроциліндрами, дві пари гідровиходів. Трактор доволі класний і на сьогоднішній день є акційна ціна. Я вже казав за нього, але нагадую ще раз, по вартості буде коштувати сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. Можна проїхати протестувати даний трактор і е, доставимо його безкоштовно. Мається на увазі доставка безкоштовна. Телефонуйте, заїжджайте, тестуйте. Трактор дійсно реально дуже класний. Всім гарного дня і мирного неба!